Для перевірки функціонування системи Акку-Чек Інстант використовують спеціальні контрольні розчини з відомими рівнями глюкози. Результати контрольного визначення повинні знаходитися у встановлених прийнятних діапазонах, що враховують максимально допустиму похибку в точності роботи системи. Для проведення контрольного визначення потрібен глюкометр, тест-смужка та контрольний розчин з низькою та високою концентрацією глюкози. Вийміть тест-смужку з контейнера та щільно його закрийте. Вставте металевий кінець тест-смужки в глюкометр. Глюкометр увімкнеться, а на дисплеї з'явиться символ у вигляді миготливої краплі. Після зняття ковпачка кінчик флакона з контрольним розчином необхідно протерти тканиною. Стисніть флакон, доки на його кінчику не утвориться невелика крапля. Торкніться краплею жовтого краю тест-смужки. Заберіть флакон з контрольним розчином із тест-смужки, коли з'явиться символ у вигляді миготливого піскового годинника. На дисплеї з'явиться контрольний результат, символ флакона та напис ель один або ель два, який миготітиме. Натисніть та утримуйте нижню кнопку, щоб підтвердити контрольний рівень, який використовувався для визначення. Якщо контрольний результат знаходиться в допустимому діапазоні, з'являється надпис ОК. Якщо контрольний результат знаходиться за межами діапазону, з'являється повідомлення про помилку.